На плацу військкомату зібрались більше півсотні людей. Всі гуртом молились, плакали та бажали щасливого повернення. Галичани проводжають мобілізованих за християнським звичаєм з благословенням священника.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Священник роздав усім образки, вони служитимуть для хлопців оберегами. А голова Галицької Р Д А Ярослав Бартків бажав повернення і обіцяв підтримку сім'ям галицьких солдатів.
Ви хоробрі мужчини і показуєте приклад іншим сусідам, які не, не хочуть прийти на медкомісію. Показуєте приклад дітям, що треба захищати свою державу.
Військовозобов'язані кажуть, коли прийшла повістка, довго не вагались, одразу пішли на медкомісію.
З яким настроєм їдете?
У мене з бойовничим. Тільки вперед і не видавати нашу Україну.
Таким настроєм йду, щоб от, от, от тої погані не було тут. Обідно, що одне, що селище дуже велике таке, і тільки я один йду.
Хлопці їдуть у бойовому настрої, а сім'ям обіцяють повернутись живими.
Жінці, мамі і братам, родині своїй, що ми повернемося звітом живі і здорові.
Мусять чоловіки захистити країну, бо, бо інакше її ніхто не буде захищати.
Зі сльозами на очах і вірою у перемогу галичани проводжали своїх захисників.
На перемогу надіюсь. Тільки на перемогу. Би здорові сі вернув, би все було добре.
Маємо щиру надію, що вони повернуться з перемогою. Тверду віру в те, що ми будемо молитися, наша молитва їх обереже.
Воєнком каже, жінки болісно сприймають отримання повістки, тому роз'яснює ситуацію.
Всі військовослужбовці, які будуть призвані по мобілізації, вони отримують грошове забезпечення. Це десь коливається від трьох до чотирьох тисяч гривень. Учасники АТО платять в два рази більше. Там, скажімо, якщо він отримує чотири тисячі, відповідно буде вісім тисяч получати. Якщо сім'я, ну, скажімо, малозабезпечена, є діти, жінка може не працювати, може батьки якісь хворі, там якісь проблеми є, то за рахунок, скажімо, органів місцевого самоврядування, за рахунок райдержадміністрації вже було таке практикували, виплачували грошову допомогу, ну там різне в залежності від ситуації в родині, то була така допомога.
Хлопці проходитимуть навчання на двісті тридцять третьому загальновійськовому полігоні на Рівненщині. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.